У домі печалі попрощались із 54-річним Ігорем Щируком. Чоловік був старшим солдатом та інспектором прикордонної служби.
5 квітня 2025 року вірний військовій присязі на вірність українському народу, виконуючи бойове завдання за призначенням із забезпечення оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації, поблизу населеного пункту Олешня Суджанського району Курської області загинув за нашу батьківщину.
Грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача ЗСУ вручили матері Ігоря. Попрощатися із чоловіком прийшли його знайомі, серед них сусід Михайло Яцина. За його словами, тіло Ігоря не могли упізнати 5 місяців.
Мати не пізнала його, він, напевне, був, ну, напевне, образ його був не такий ясний, знаєте. І мати сказала, я його не пізнаю. І за цього треба було зробити дослідження. Ігорчик був наш сусід, дуже гарний, слухняний хлопчик. Він з нашими дітьми бавився, виростав. Ну і так дійшло до дорослого життя. А бачите як, він сам так якби майже добровільно пішов на службу. Ну, так сталося.
Наталія Бунчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.